Європейський парламент схвалив резолюцію щодо України. Євродепутати вкотре засудили агресивну політику Росії по відношенню до нашої держави і, зокрема, нелегальну анексію Криму. Окремим пунктом в документі прописане питання санкцій щодо Російської Федерації.
Chi si astiene? È approvato.
Європарламент вважає, що їх треба зберігати доти, доки Москва не виконає повністю всі свої зобов'язання відповідно до мінських домовленостей.
Die Abstimmung ist geschlossen.
Депутати закликали Європейську раду вжити додаткових обмежувальних заходів щодо Росії у разі, якщо остання буде і надалі дестабілізувати ситуацію в Україні.
Abgelehnt. Wir kommen dann zur Abstimmung über den ursprünglichen Text von Paragraph 14 in zwei Teilen. Teil 1, wer ist dafür?
Зокрема, йдеться про санкції щодо атомного сектору російської економіки, а також про обмеження у проведенні міжнародних фінансових розрахунків.
Wer ist dagegen? Enthaltungen?
Крім того, європарламентарі закликали офіційний Київ і надалі проводити реформи в політичній і економічній сферах, а євроструктури надати відповідну допомогу нашій державі.
Angenommen. Teil 2, wer ist dafür? Wer ist dagegen? Enthaltungen? Ebenfalls angenommen.
Україні пропонують створити окреме міністерство або агентство з питань інтеграції до ЄС, а також міжвідомчий комітет, що дозволить ефективно відстежувати просування нашої держави у цьому напрямку.
Abstimmung über den ursprünglichen Text von Paragraph 26. Wer ist dafür? Dagegen? Enthaltungen?
Окремо депутати Європарламенту торкнулися питання корупції в Україні.
Angenommen. Und wir stimmen über die Entschließung als Ganze ab.
У резолюції міститься пропозиція для української влади розробити відповідну національну стратегію. В окремому пункті документу європарламентарі надали рекомендації комісії з питань політики сусідства та розширення ЄС впродовж 2 місяців розробити стратегію боротьби з російською пропагандою.